Всім привіт, з вами Євген Сілверман. Ми на цьому YouTube каналі говоримо про інвестиції, про фондові ринки, про створення і збільшення власного капіталу. В сьогоднішньому відео будемо говорити про IPO, Initial Public Offering, первинне публічне розміщення акцій. До прикладу, акції компанії Facebook, коли тільки стали публічними, перші півтора роки в ціні майже не змінювалися, навіть трохи падали, а на другий рік виросли в ціні вдвічі. Акції компанії Netflix, коли тільки вийшла на фондовий ринок, то, як на трейдерському жаргоні кажуть, жували, тобто коливалися в ціні в діапазоні між доларом та доларом 20, а зараз коштують більше 400 доларів за штуку. Акції компанії Corsair, в IPO якої ми з партнерами приймали участь близько року тому, за перші ж півроку виросли в ціні втричі. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, з чого нам почати для того, щоб розібратися, що таке IPO, чого його компанії взагалі проводять, чому це така фінальна стадія розвитку кожної корпорації, що нам треба знати і де відкрити рахунок для того, щоб приймати участь в IPO і заробляти на кожній угоді, або, окей, дисклеймер, майже на кожній угоді, в разі, якщо ми активно тим займаємося, 20, 30, можливо, навіть 50, можливо, навіть ще більше відсотків чистого прибутку. Говоримо про IPO сьогодні. З двох основних причин компанії проводять IPO. Перша, найголовніша, це залучення додаткового капіталу. Тому що якщо компанія не є публічною, то їй для того, щоб залучити, наприклад, 100 мільйонів доларів інвестицій, їй треба або переговорити зі 100 інвесторами по мільйону, що дуже ресурсозатратно, бо з кожним треба зустрітися, якісь переговори, відправити туди менеджерів, або особисто виконавчому директору прилетіти, або засновнику, кожному окремо підготувати презентацію, або з якимось одним на 100 мільйонів, і тут вже якби або пан, або пропав, або він вклав ті 100 мільйонів, або не вклав. І знову ж таки це великі затрати часу, ресурсів, енергії, грошей і так далі. Або, якщо це компанія публічна, просто зробити емісію, тобто випустити додаткову акцію на 100 мільйонів, які, в разі якщо компанія популярна, одразу розкуплять на фондовій біржі і вуаля, компанія отримала плюс 100 мільйонів капіталу, які вже вона там в подальшому може якось інвестувати в свій подальший розвиток. Тому основна причина – це, звісно, залучення капіталу, тому що компаніям вже не потрібно точково проводити переговори з інвесторами, вони можуть разово підготувати презентацію, провести роадшоу, ми про це трошки пізніше поговоримо, і швидко залучати великі обсяги капіталу від інвесторів на фондових ринках. І друга, менш очевидна, але тим не менш теж дуже важлива причина – це зменшення впливу засновника компанії, власне, на компанію, тому що особливо це актуально в технологічному секторі, там, де Засновники компанії дуже часто це такі ексцентричні особистості, в яких стиль керування такий, як в гоночного боліда, і їх часто заносять на поворотах. І це дуже класний стиль тоді, коли треба компанію з нізвідки привести до рівня юнікорну, тобто до рівня єдинорога, коли вона буде оцінюватися в мільярд доларів або більше. Але для керування вже сталою корпорацією, в якої є раді директорів, в якої є велика кількість інвесторів, в якої є публічна звітність, яку контролює там різні фінансові виконавчі органи, то для керування такою компанією такий стиль, як в засновників, часто не підходить. Особливо це можна добре побачити на прикладі Uber, там, де його засновник постійно в якихось скандалах і перепльотах був, дуже яскраво, ще більш яскраво, ніж в Uber. Це можна побачити на прикладі компанії WeWork, там, де вони просто з нуля вийшли в оцінку в 47 мільярдів доларів за компанію, а потім, знову ж таки, в тому числі через ексцентричність і нездатність одної людини, власне, засновника, тверезо оцінювати ризики і перспективи розвитку свого бізнесу, оціночна капіталізація впала з 47 мільярдів до 2, а буквально на минулому тижні ця компанія взагалі подала на банкрутство. Для того, щоб компанії вийти на фондовий ринок, тобто стати публічною, їй потрібно три основні етапи пройти. Перше – це найняти андеррайтера. Зазвичай це якийсь відомий інвестиційний банк, який займається тим, що готує звітність цієї компанії, аналізує всю її діяльність. Це може бути Bank of America, це може бути JP Morgan, Barclays, якщо це Європа, або якийсь ще відомий банк з хорошою репутацією. Друге, компанії потрібно підготувати проспектус, це щось на кшталт бізнес-плану, і він включає в себе величезні таблиці з різними фінансовими показниками. І тут якраз нам треба дуже важливо вміти правильно ці таблиці читати. В нас є окреме відео про те, як цими таблицями користуватися. Посилання на це відео буде ось тут. Клікайте за посиланням, переходьте. Ми там говоримо про Form 10K, там, де є загально прийнята форма, в якій компанія публікує свою звітність. І в разі, якщо ви правильно інтерпретували ті всі цифри, якщо ви правильно розпізнали, наскільки компанія стабільна, наскільки вона має резерви, наскільки в неї здорова взагалі економічна модель, то тоді її акції будуть популярні і ціна буде злітати. Але про це поговоримо в кінці відео, додивляйтесь обов'язково до кінця. І третє, що компанії потрібно провести для успішного IPO, це roadshow, це, ну, дослівно дорожнє шоу або виїзні шоу, виїзні презентації, там, де вже компанія зустрічається з потенційними інвесторами своїми, проводить вже презентації не цього проспектусу, не цього сухого бізнес-плану з таблицями, а проводить вже такі яскраві презентації, де розказує в цілому про свою місію, про свої продукти, про те, які в них класні перспективи, про те, яке там мудре керівництво, про те, наскільки їх люблять їх споживачі. Тобто відверто займаються саморекламою для того, щоб показати, що окей, купуйте наші акції, вони точно будуть зростати в ціні, бо у нас класний бізнес. Ось ці три кроки, коли компанія робить, тоді стає відомою дата проведення IPO. І тут якраз починається найцікавіше. Тут ми можемо вже підключатися і намагатися на тому заробити. Суть заробітку на IPO полягає в тому, що ми можемо ще до того, як акції компанії стануть публічними, розмістити заявку на їх придбання за якоюсь фіксованою ціною. Це називається опціон, але суть в тому, що, наприклад, ми домовляємося, це я так дуже спрощено розповідаю, щоб було зрозуміліше, як працюють ці опціони під час IPO. Ми домовляємося, умовно кажучи, з брокером про те, що ми ці акції, незалежно скільки б вони не коштували на ринку, там 20 доларів чи 120, ми їх, наприклад, отримуємо по 25 доларів за одну штуку. І все. Ми зафіксували, перерахували кошти і чекаємо. І коли акції виходять на фондовий ринок, в разі, якщо ця компанія користується популярністю, інвестори починають їх купувати. Чим більше їх купують, тим швидше зростає ціна. Ціна вже, наприклад, на ринку становить не 25 доларів за штуку, а, наприклад, 35 або 45. І ми тоді маємо право все одно їх по 25 доларів купити і вже продати на відкритому ринку за 35 чи за 45 доларів, відповідно зафіксувавши цей прибуток. Тут є важливий нюанс, який потрібно враховувати. Є таке поняття, як lock-up period. Тобто період, в межах якого ми не маємо права ці акції продавати. В багатьох брокерів він становить 90 днів, в деяких 60 днів, в деяких брокерів взагалі є можливість за додаткову плату його зменшити там до 3 днів, але тут вже треба зважати і дивитися, наскільки високу плату бере брокер за те, щоб зменшити цей lock-up period, і чи воно вам вигідно. Але тим не менше такі механізми теж передбачені. Щоб завжди бути в курсі, де, коли, яке проводиться IPO, ви можете або зайти на сайт stockanalysis.com IPOs Calendar, посилання на цей сайт буде в описі під цим відео, або підписатися на наш телеграм-канал, ось зможете сканувати цей QR-код, також посилання на наш телеграм-канал буде в описі під цим відео. Там у нас в телеграмі ми регулярно публікуємо якісь цікаві IPO, слідкуємо за тим, коли якісь перспективні IPO знаходяться, з'являються, знаходимо їх і публікуємо Тільки те, в чому ми, ну, я не можу сказати, що ми якийсь результат гарантуємо, але те, що нам здається перспективним, те, в чому ми з партнерами приймаємо участь, те публікую я в своєму телеграм-каналі. До прикладу, я приймав участь в IPO компанії Corsair, про яке я говорив на початку свого відео, то у нас чистий прибуток склав, самі можете порахувати, скільки, якщо подивитися ціну на ці акції в перші кілька місяців їх торгів на фондовій біржі. Ось так. Для того, щоб взагалі приймати участь, щоб технічну можливість мати, приймати участь в IPO, вам потрібно відкрити рахунок або в брокера Freedom Finance, це казахстанський брокер, який підпорядковується американським регулятором. Він з точки зору самих американців не найпрозоріший, але і, в принципі, не найгірший. Нормальний такий собі брокер. В Україні він там періодично попадає під санкції, проте якщо у вас є картка будь-якого європейського банку, ви можете спокійно тим користуватися. Також можна відкрити рахунок в Ameritrade. Ameritrade також дозволяє виходити на IPO. Ameritrade – це вже відома, шанована американська компанія, там вже точно немає ніяких питань, не підкупаєшся, взагалі все супер прозоро, супер ідеально, все круто. Ameritrade теж дуже рекомендую в плані IPO і взагалі. На жаль, Interactive Brokers не дозволяє торгувати на IPO, тому для участі в IPO доведеться або Ameritrade, або Freedom Finance використовувати. Якщо у вас є якісь ще ідеї стосовно того, які брокери дозволяють громадянам України навіть з європейськими якимись рахунками в банках виходити на IPO, пишіть про це в коментарях, дуже буде цікаво подивитися, хто чим користується. Також пишіть в коментарях, чи ви пробували приймати участь в IPO, якщо так, то чи вдалося вам на тому заробити, чи все-таки втратили кошти. Дуже цікаво буде дізнатися ваш досвід. І для того, щоб якомога більше українців побачили це відео, ставте лайк або дизлайк, я ціную чесний, чесний зворотній зв'язок. Пишіть в коментарях під цим відео, підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропустити наступні відео. І всім до зустрічі в наступних відео. Па!